У нас сьогодні така погода похмура, дощ падає. Я пішов у гриби. Та й ось де що ж є. Схоже на гриба. Але якась червона така лінія. Ні, це не гриб. Дерся я дгорі, дгорі. Глиб. А то два гриби. Трохи темно їх добре не видко. Але файні. Але файні. О. О. Трохи тяжко їх тут рвати. Але краса. Зараз їх чистимо. І отаке відерце ставимо розкладне. Зараз я вам розкажу, що і до чого. Опана. Що ж далі я трохи пройшов та й замітив. Йо, це білий грибок. Білий грибок. І що ж тут ще нижче було? Якісь щіпки, ага, але то не білі вже. То не білі вже. Зараз чистимо його різко. Та у це відерце кладемо. Моє новеньке, файне таке. А гриб чистий, файний такий. Видите? Суперський. Хоч уже старий, але чистий. І у відерко його. Новеньке, ти що, блін? З магазина прям при... прислали мені. Ой, краса. Хочу я вийти на світло, показати вам, аби краще було видко, що я маю з собою новеньке. Обновочку, яку я тут назвав у відео. Далі попався мені білячок. Ну це мене дуже радує. Це мене файно радує. Друзі, привіт всім. Аж забув привітатися. Я сьогодні не сам, як видите. На мені на плечах ззаду такий файний кошечок висить. І зараз я вам покажу, що там всередині є. Опана. Вам не видко, може трохи в лісі темно. Але якого гриба? Трошки таки сам спеціально вирішив піти ще вглубитися в цей лісочок. Знайшов ще такого гриба. І що, друзі, дивіться, що я маю, я вам покажу. За цим відерком я надибав один файний магазин. Він мені надіслав, дивіться що. Магазин називається Acropolis. Спеціальні товари для грибів. Бачите, гриб намальований. <laughs> Отаке мені прислали відерко. Складне, ну складається, типа брезентове.
Типа брезентове, буду собі, може, теж ходити. Та не може, а точно буду собі ходити. Збирати в це відро замість кулька, це набагато краще і легше за кошик, лише то, що можу тут трохи гриби ніби битися в гілля, та й не дуже так триматися, але в загальному це файний варіант. І тут найкрутіше, оце, що тут у мене є зараз, це оцей рюкзак. Тоже від фірми Acropolis. Видите? Видите? Таке тридцятилітрове, ніби тут у середині приміщення є. <laughs> А зараз покажу, що ще тут у середині, дивіться. У середині це тако відкривається. Всередині тут отака корзина. Отака корзина з лози, дуже легонька. Е, такий файний колір, так мені се вдав. Ця корзинка так се вдала. Можна просто тако ніби кошик у руках носити, є лямки. І що файно, можна собі у рюкзаку носити. Це не кругле, це виходить таке напів, напівкруг, що не буде тиснути в плечі, тут рівне. За це все додумали. Це тридцять літрів має. Це якраз люкс мені буде тут горбами ходити, буду грибів збирати. А це рюкзак теж такий є файний, він тут має в собі отаке велике одно приміщення. Бачите, внизу там дірочки просвічуються. Це спеціально для того зроблено для вентиляції гриба, щоб вентилювався гриб. Бачите, отакі ніби лямки є, щоб це тримало, бо сіточка порветься, якщо сама буде. Це лямки спеціально, все продумано. Файна якість матеріалу мені така се вдала. Така брезентова теж, я думаю, що це не буде промокати. Згори трохи намокло якраз. Тепер дощ, якраз випробуємо у цій такій гірській обстановці. І тут є одне відділення, що тут я тримаю повербанки, яблучка перекусити, воду, що дуже файно. І тут, наприклад, якщо б все було забито грибами, то тут якраз є приміщення, що можна собі було собі сюди щось покласти. Що дуже є файно. Так що давайте зразу цю корзинку перекладемо грибочки. І перекладаємо зараз у цю корзину гриби наші, щоб я вже йшов з порожнім цим відром. О, <laughs> класно. Файні грибочки. У корзинку сюди файно всіх складаємо. І, до речі, друзі, я з цим магазином списався. І знаєте що? І домовився з ними про знижку цілих вісім відсотків для вас. Якщо ви зайдете по посиланню що під відео, буде в закріпленому коментарі і в описі під відео е, на це окреме відро і на оцю сумку з кошиком таким файним. Буде знижка вісім відсотків, переходите на сайт, замовляйте, але треба вводити головне промокод ГУЦУЛ. Вводите промокод ГУЦУЛ, там виб'є вам віконечко і буде знижка вісім відсотків. Знижка це діє до тридцятого листопада. Так що, друзі, е, трошки пізненько ми спізнилися з цими, щоб я вам це... І я теж трохи пізно подумав про це, щоб взяти собі такий файний рюкзачок.
Але байка, ще будуть зараз опеньки. Опеньків буде, я думаю, багато, так як грибів, так що це може ще кошика навіть не ставати. Того, друзі, щоб вам було зручно, файно лісами ходити по такій красі, переходіть за посиланням в описі під відео, замовляйте кошик і отримайте файний бонус у розмірі вісім відсотків. Там потім тоді вісім відсотків можете на зе ес у відправити. Йо, а ми йдемо далі шукати грибочки та й кайфувати разом з вами. Погнали! Об'єм двадцять три літри. Товар зроблено в Україні. Так що треба підтримувати українських виробників, особливо зараз у цей такий важкий для України час. Тут у темноті я щось замітив, що біліється. Блін, не гриб. Синяк. А ді напав я таки на гриби. Ще, до речі, маленький. Серед жовтня маленькі гриби. Файні. То вже гриби починають трохи відходити, вже появляються поволі опеньки. Кажуть люди, вже зараз може ми ще з вами десь знайдемо. Файні грибочки. Файні грибочки. Зараз його у кошик, ці грибочки. Лиш, лиш файно зараз ще їх почистимо. Бо таке новеньке, шкода, що грязне класти, правда? Фу. Ходив я ходив уже довший час по лісі. Та й оце лише перший грибочок, капець. Що ж нема грибів особо, але це маленький, це добрий знак. Значить, що ще потрохи та й ростуть. А ді ми вже фенники сюди трохи заліз, а тут уже, вже все афе на цим грибам двом. Угу, вже таке. Собі, блін, не вспів я скоріше прийти. О! А, а це вже гриб не бідовий. О, теж вже трохи старших, але ще нормальний. Файно. Чую, що твердий. Це супер. Зараз його лишу кошечок сюди, а потім у корзину покладемо, бо буде так незручно носити. Не встиг цього гриба почистити, трошки відійшов. А тут що у нас? Білий. Трохи вже сисох. <laughs> Але білий. Що тут у нас? Тут у нас опеньки. Йо, це опеньки. Перші опеньки цього року, друзі. Йо, писали мені, питалися люди, що там є опеньки Назар у вас? То раніше десь тиждень назад я казав, що нема. Тепер вже появилися. Фу, друзі, намок я конкретно. Спустився я вже сюди, вниз до потічка. Воно мокало, видите, трохи все зверху. І тут коло дороги збоку. Є, come on. Білий.
Я був ще клав камеру в зарядку, вам не показував. Ну, я ще був тут у цьому кошику два отаких знайшов, непоганих теж. Ну, знаєте, рюкзак <laughs> нормальний такий більш-менш. Трохи спочатку мені в ньому було незручно. О, сюди воду ще запхав, <laughs> бо було ближче. Спочатку мені було в ньому незручно, бо якось мене тисло, якось так непривично було, я ж таке ніколи з цим не ходив, а потім вже підлаштував під себе так. Лямки туди скигував вниз у долину, то вже під кінець, або тепер іду вже в хаті зараз, то вже якось нормально стало. Ну, що я, знаєте, що нагадав? Що з цим, думаю, на полонину в Афини би поїхати, або на Гогодзи. Тут дірок майже такі маленькі дірочки, що мацицькі, коротше, що тут дір, що тут не буде м, випадати. Гогодзи, ні, ні гогодзи, ні, ні чорниці не будуть випадати. Це якраз хто теж ходить у полонині, їхає, е, збирає ягоди, теж рекомендую цей рюкзак, думаю, вам буде теж файно. Добре, йдемо ще по дорозі, дивимося грибочків, та й в хаті потихоньку. Туманчик у нас. Осінь. Краса така стала. Краса. Туман трохи цю красу в деякій мірі прикрашає, а деякий затуманює. <laughs> Файно. Все так іду, люблю листячком пошародіти коло хати, як іду. Отак, чуєте цей звук? Тепер так не годен, бо, бо не дає, бо мокрі листя, та й ти мой. Фу, прийшов я вже додому. Так, дивіться, що, як цей рюкзачок виглядає. Acropolis. Всередині не намок. Всередині зверху намок, а всередині сухе. Ну таке брезентове видко, така якась тканина, що не промокає. Що там по грибочкам? Опа! От тільки грибочків я знайшов. От тільки. Ну десь так тут, видите, поки тут гриби. Отак. Ой, його не одну руку тримати. І отаке то, друзі. Файний такий кошечок. Треба буде собі з самим таким кошиком піти просто. Це добре, що тако собі йдеш, то він не буде бити тобі. Так є таке, що знаєте, що кошик, коли йдеш, то так б'є по ногам трохи оцею сторону, бо тут кругле. Ну, в загальному я довольний. Непоганий рюкзачок. Думаю, на полонину піти він себе оправдає. Окупити, думаю, його бігом можна буде. За день-два ти окупив. Так що, друзі, ловіть момент, поки знижечка, заходіть е, за посиланням в описі під відео і на цей магазин, на ці товари і на це відро.
А ще ти такого березячка файного знайшов. <laughs> Та й таке то, друзі. Заходіть, знижечка вісім відсотків, промокод ГУЦУЛ. Та й заказуйте, поки ще ціна не дуже дорога аж така. Йо, а я йду вже в хату грибочками се займати, та й бережіть себе і нашу рідну Україну. Йо.